Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Про реакцію Кіта Келлога взагалі на сам переговорний процес, тому що спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог прокоментував заяву держсекретаря США Марка Рубіо стосовно того, що Дональд Трамп втрачає терпіння і може вийти з переговорного процесу, наголосивши, що ми втомилися від того, що відбувається. Це конкретна цитата. Про це Келлог сказав в ефірі Fox News. Так, у відповідь на запитання, якою є його думка стосовно заяви Рубіо про те, що Трамп втрачає терпіння у контексті переговорів України та Росії, він сказав, що ці слова звучали доволі жорстко, але вони і мають бути такими жорсткими. Чи може також подібна публічна риторика бути елементом тиску на Україну з метою пришвидшення прийняття неприйнятних компромісів? І наскільки взагалі реально, це зараз ми будемо розглядати як песимістичний сценарій, що Трамп, США можуть вийти з переговорного процесу і сказати: от у нас не вийшло, ми намагалися, Україна не хоче, Росія не хоче, ми нічого зробити не можемо, ми виходимо.
Ні, ну такий сценарій можливий, його виключати не можна, і багато хто з експертів про ймовірність такого сценарію казали ще на початку. Такі прогнози були і в лютому, і в березні, що таке може статися. Коли переговори зайдуть у глухий кут, то тоді у Трампа просто, ну скажімо так, не буде інтересу продовжити ці переговори. Я не думаю, що це відбудеться отак от одномоментно, тому що якщо це, знаєте, зробити одномоментно, то це буде виглядати як програш Трампа. А так, да, але от те, що Трамп вже говорить, він натякає на те, що я хочу, а вони не хочуть. Такі натяки вже є. Тому сценарій певною мірою, хоча б частково реалістичний, таке може статися, зокрема, внаслідок темпераменту Трампа. От ви згадували Кіта Келлога, я пам'ятаю, в лютому він виступав на полях Мюнхенської конференції на українському ланчі, і він тоді сказав, а йшлося, до речі, про переговори за участі європейців. <laughs> Те, що тема вже тоді обговорилася, але тоді Келлог сказав, що там місця за столом на всіх не вистачає, переговори з європейцями будуть, але окремо. Ну, до речі, воно так і відбувається зараз, от десь так паралельно. Але тоді Келлог сказав цікаву фразу: «Я живу за часом Трампа». От ця фраза дуже важлива, тому що Трамп, він хоче швидких результатів, він нетерплячий.
Він дуже імпульсивний. І зараз, да, його інтерес втрачається. От один дедлайн вже втратили, не спрацювала дата 20 квітня. Тому він хоче поспішати. І я думаю, що ну, дуже вірогідно, що він накручує зараз всіх своїх помічників, і Рубіо, і того самого Кіта Келлога, щоб вони дали якийсь результат. Так що те, що у Трампа може урватися терпець, і він може, скажімо так, відкинути свою участь в переговорах, ну, на жаль, це, да, це ймовірний сценарій. Але на даний момент це все ж таки виглядає як шантаж, як спосіб тиску. І не тільки на Україну. Я думаю, що на росіян теж тиснули, росіянам теж передавали сигнали незадоволення, чому Путін отак відреагував. Він теж відчув, що він може втратити перспективу продовження переговорного процесу з Трампом. Так що це ще й спосіб прискорити хід переговорів. Так що поєднання реального роздратування Трампа на незадоволення і темпами, і відсутністю результативності переговорного процесу. І в той же час це спосіб тиску, спосіб шантажу в такому, знов-таки, трампівському стилі. Всіх налякати, така агресивна хвиля погроз, на шантажу, як от і в тарифній війні, яку він оголосив <laughs> майже всьому світові, да, а потім готовність домовлятися. Тому є одночасна і реально об'єктивна реакція, вірніше, реальна, справжня, органічна реакція Трампа на переговорний процес, і в той же час це використовується як інструмент впливу на хід переговорів.
Пане Володимире, і ви вже згадували про Лондон і про те, що Стів Віткофф може полетіти до Москви саме до Лондона, і спецпредставник президента США з питань України та Росії Кіт Келлог, про якого ми з вами говоримо, заявив, що команда президента Дональда Трампа повернеться до Лондона, де заплановані перемовини стосовно припинення вогню в Україні. Він сказав, що ми говорили про те, щоб рухатися вперед з потенційним припиненням вогню в короткостроковій перспективі. Саме тому ми повертаємося до Лондона цього тижня, щоб це дійсно закріпити, сказав він в ефірі Fox News. Тож, в даному випадку, що очікувати від цієї поїздки, від цього візиту, якщо ми говоримо саме про Лондон?
Ні, ну, насправді говорити треба і про Лондон, і про те, як будуть відбуватися переговори з Росією, тому що це взаємопов'язані речі. Навіть була інформація, що Віткофф, він брав участь в переговорах в Парижі. Правда, я думаю, це було пов'язано не тільки з Росією, він носій, скажімо так, інформації про позицію Путіна.
Знаєте, як колись були жарти, он Ленина видел там, ну потом Сталина, Брежнева, там ще раніше Хрущева, да. Ну вот он видел, да, он разговаривал, да, самим. Вот так от і Віткофа зараз <laughs> сприймають. То я тут кажу трошки з сарказмом, але тим не менш. Він таке джерело ексклюзивної інформації від Путіна. Він з самим Путіном вже тричі зустрічався, він може переповісти його реальну позицію, тому от Віткоф присутній в переговорах, хоча в Парижі, я думаю, там обговорилася тема Ірану, і тема тарифів, ну, між європейцями і США і так далі. Да, ще й тема Палестини є, ну це вже стосується Франції. Але зараз, ну, точно взаємопов'язані речі. І вже є інформація, що після переговорів в Лондоні Віткоф може відразу вилетіти до Росії і там же узгоджувати з Путіним результати переговорів в Лондоні. Це так звана човникова дипломатія. От коли такі човникові рухи, тут домовляємося з однією стороною, потім з іншою стороною, потім знову. І тому я скажу так, за логікою, нас після Лондона і, можливо, візиту Віткофа в Росію, нас ще буде чекати ще як мінімум один тур переговорів. Як мінімум. Де саме, я не знаю, в Парижі, в Берліні, де завгодно, да, там, чи в Стамбулі, да. Але це має бути, оскільки треба узгоджувати зараз. Якщо переговорів нема в одному місці, от як були переговори американців з нами, з росіянами в Ер-Ріяді, а треба буде отак от, що називається, мотатися між столицями західними і Росією, і столицею Росії, ну тоді тільки так. Але це потребує додаткового часу. Але я переконаний, що тільки раунду переговорів в Лондоні, а потім там, можливо, в Москві або десь ще в Росії, цього буде замало. Потрібно ще десь сідати разом і узгоджувати це. Як варіант, після переговорів в Лондоні, а потім в Росії, може бути новий раунд переговорів в Саудівській Аравії вже повноважних делегацій, скоріше за все, бажано повноважних делегацій, зокрема для підписання якогось спільного документу, щоб сіли, от знов-таки вже фізично в одному місці і приблизно, щоб в один час розмовляли, можливо, паралельно, але щоб не було таких на відстані в часі, як зараз, щоб могли сісти американці з росіянами і українцями і узгодити якусь компромісну позицію, якщо Росія на це погодиться. От такий варіант я вважаю найбільш реалістичним, якщо Путін скаже так якимось домовленостям, хоча б проміжним домовленостям. До речі, я вважаю, що таким проміжним компромісом може бути те, що запропонував президент Зеленський. Це припинення вогню в повітрі. В принципі, це один з ймовірних варіантів. Якщо Путін для себе вирішить, що він хоче продовжувати війну і в той же час продемонструвати Трампу, що він готовий до продовження переговорів про припинення вогню, ну для нього це такий теж більш-менш прийнятний компроміс. Але з Путіном і з Трампом ніколи ні в чому не можна бути впевненими до кінця. Да, можуть бути різні відхилення, може бути паузи, може бути кроки назад і все що завгодно.